Так, запитання. Слава Ісусу Христу! Отче, підкажіть, будь ласка, як поступити? Жінка з людиною 8 років, а живу з людиною 8 років, одружуватись не хоче, йому і так все влаштовує. Чи можна так жити без узаконення відносин перед Богом? Меліса. Доню моя дорогенька. <clears throat> Перед Богом ми живемо, да? От ми вже народилися, ми перед Богом вже живемо. Бог усе це нас хоче, щоб упорядкувати наше життя. Богові філітово, чи ти жонатий, чи не розжонатий. От іменно, Богові все рівно. Бог переживає за нас, щоб нам було нормально. Знаєте, як тато переживає за дитину свою? Він переживає, щоб він не наробив собі біди. І тому каже, так не роби, так роби, так не роби, так роби. Подружжя узаконюється для того, щоб ми мали на землі порядок. А державно зареєстроване подружжя для того, щоб ви також мали якісь права, захищені захист держави. Чоловік і жінка. Хтось умер, порядок спадщини. Як ти не узаконене подружжя, ти не можеш бути спадкоємцем. Ну, як мінімум, так? Дитина йде до школи. Яке ім'я має дитина брати, якщо ви не чоловік і жінка? Тому упорядкування відносин, воно для людей є важно. Так, це Божий наказ, але це не для Бога, що Бог собі так хоче. Це для нас. Хочете виконуйте, хочете не виконуйте. Але це для нас. Виконали ми послушна дитина. Не виконали ми непослушна дитина. Що не зрозуміло? Так що я все сказав. Ваше діло слухати або не слухати. Але я за те, щоб упорядкувати ваші відносини. По-перше, державним шлюбом, щоб ви мали якісь права і захист державний, ну і церковним, щоб ви мали плоди з того подружжя. Бо тому що якщо ти розписався державним шлюбом, а не маєш церковного, ти не маєш плодів. Ти пустоцвіт. Та в нас діти є, слава Богу. Ваші заслуги перед Богом ніякі. Як смоковниця, що не має плоду.
Бачили, що Христос зробив з тою смоковницею? Господи, подивися, вона всохла. Так всохла, бо не знайшов Господь Бог на ній плоду. Ті, хто не приносять плоди, що робиться? Сокира при корені дерева, яке не приносить плоду. Чули таке? Іван Хреститель казав. Так що ці всі накази, рекомендації – це для нашого блага, не для Бога. Хтось собі думає, я як от не вженюся або не розпишуся, от Бог там буде на небі плакати. <laughs> Не буде. Що би ми не робили, ми не можемо Бога образити. Ми можемо собі нашкодити, ображаючи Бога. Тільки собі можна нашкодити. Як непослушна дитина. Знаєте, тато не раз непослушній дитині дає поза вуха. І так буде і з вами, якщо будете непослушні щодо Бога. Питання, питає Світлана Дарчук. Питання, чи можна позбутися від диявольського впливу і ворогів, і злодійства, і велися торгівля? Запитання чисто для священника, як позбутися впливу диявола, конкурентів, ще ви написали, щоб йшла добра торгівля. <laughs> Ну, знаєте, Христос не дурно поперевертав столи в храмі, знаєте, не через те, що Він проти торгівлі, а якраз проти тих, що ви написали, отих злодіїв всяких різних і так далі. Тому що там, де гроші, там диявол, це його територія, і це диявола територія, і він там буде всюди влазити. Тому позбутися від цього, ну, вряд ли. Це так, як ти хочеш іти ловити рибу, і щоб на тебе крапка води не впала, щоб ти часом не намочився. Так не буває. Це є, хто йде в бізнес, повинен розуміти, що це свого роду так само, як священник іде до людей проповідувати, так? Вроді така благородна справа, але має справу з грішниками. Має справу з грішниками, злодіями, з шулерами, з перелюбниками, з брехунами, розумієте? З цим він має справу. Бо ті, що нормальні, вони прийшли, помолилися, слава Ісусу Христу, чи благословіться, один в мирі більше не гріши. Крапка. А в основному справу священник має з такими, ну, таких, як ви написали. Так що це так само Бізнес – це ваша нагода робити його краще, зробити кращим людей. І не думайте, що хтось збоку прийде і вам все повирівнює. Це ви маєте зробити. Тому робіть бізнес кращий, робіть його чесним, не дуріть самі в першу чергу. Бо мені трохи відомий цей бізнес, не то, що я в ньому був, але я був в селі на парафії дуже довго, село Городниця, Івано-Франківщина. Хто знає Городницю, той знає, що все, і весь Івано-Франківський базар, все, що є помідори на тім, там все Городниця, половина Городниці, далі там Надвірна і так далі. Навіть трохи з Тернопільщини приїжджали. І я знаю, що таке базар. І я знаю, які є продавці. Є дуже чесні. Є така, що постійно все докладе, більше поставить, щоб людина була щаслива. Людина навіть може то не знати. Але є щирі. А є наоборот. Знаєте, що тягарі от ті там щось вони їх набивають, щось вони там, би вони легші були. От 3 грами у крові так сі тішить, так сі тішить, розумієш? Чим? Ну, тобто, треба будувати бізнес чистим. Я не даремно порівняв священника і бізнес. Не то, що священники бізнесмени, а то, що іменно представте, скільки ви знаєте про священників. Ой, грошей на кров, але вже на кров, але не... Але це говорять ті, котрі ніколи до церкви копійки не принесе. Котрі гроші там священник краде, ніхто не знає. Але там, де є гроші, там територія диявола. І диявол, знаєте, йому цікавіший священник, як ви на базарі. І тому на священника більше, більше атаки. Але ми маємо можливість це все змінити. Просто будьте чесними, будьте справедливими. І каже Христос, говори правду, воно тебе визволить. Якщо ви будете правдиві, правдиво жити, правдиво поступати і правдиво робити, нехай цілий світ, хто що хоче, говорить. Ви будете приємні в Божих очах, і ви будете вільні, бо правда звільняє людину, а неправда заводить в залежність і в кайдани. Отець Василь, чи є гріхом клястися особисто в тих випадках, коли люди прагнуть переконати чи змусити повірити їм? Як правильно ставитися до цього згідно вчення церкви? Апостол Павло каже, не кляніться ні небом, ні землею, ні тим, що на землі і під землею, нічим не кляніться. Нехай ваше так буде так, а ваше ні – ні. Що більше того, то від лихого.
Все. Не треба клястися. Треба казати, я тобі кажу так, віриш мені? Не вірю. До побачення. Або віриш мені, так вірю. Дуже добре. Не треба клястися нічим. Бо там, де людина хоче поклястися, там свідком не Бог стоїть, а дідько. Бо він чекає, аби ти сказав, клянуся здоров'ям своїх дітей. Дуже добре. Диявол вже ся тішить, бо це ти сам сказав. І він так зробить, щоб ти ту клятву не виконав. І щоб прилюдно це показати. Клянуся там своїм здоров'ям. Та потім пройшло 2-3 роки, 5, він забув, що він то казав. Боже, за що ти мені то даєш? Але знаєте, я от собі так навіть не раз так люблю поставити на місце тої небесної канцелярії. Не на місце Бога, а так і, знаєте, ну як канцелярія небесна. Там присутній, а Бог там, людина там щось йому говорить, а я так присутній. І так дивишся на це преподобне чудо, яке клянеться, тут клянуся своїм здоров'ям, аби мої очі світа Божого не виділи, аби мої ноги не ходили. Проходить 3 роки, 5 років, потім, Господичку, Божечку мій, та за що ти мені так одвесі, ножички мої не ходять, оченятка мої світа Божого Твого не видять. Боже, за що ти мене таке караєш? Я собі думаю, як би було б добре, щоб я це йому нагадав. Не? Та це з твого рота чорного виходило це все. <clears throat> Само собі напросить, а потім Богові претензії ставить. Так що не кляніться нічим, ні небом, ні землею. Нехай ваше так буде так, а ваше ні, хай буде ні. Хочуть вірять, хочуть не вірять. Слава Ісусу Христу! Отче, допоможіть з питанням, чи може одружена, вінчана сімейна пара бути хресними дитині? Може бути. Може бути одружена пара. Я кличу одружену пару, щоб хрестили мою дитину. Так? Іде чоловік і жінка, і я їх маю за хресних батьків. Але хресні батьки не можуть одружуватися із батьками тими, що народили дитину. Бо тому що між ними вже утворюється духовне родство. І це вже буде такий духовний інцест.
Тобто, якщо я запрошу, допустимо, так, я, наприклад, народила дитину, жінка, я народилася дитина. І я кличу, наприклад, собі в хресні батьки, ну, скажімо, навіть взагалі людей не жонатих, хлопець і дівчина, так? То через певний період часу я не можу з ними одружуватися. Я з кумою не можу одружуватися. Ну, я як священник я і так не можу одружуватися. Але взагалі, як мається на увазі, чи, наприклад, чи дружина не може одружуватися з хресним батьком. Бо це є духовне родство. А подружня пара може бути нормально за хресних батьків. Дякую щиро вам за запитання.